Кончені люди, блядь.
Забралися і пішли на війну, а ви сидите тут робите таке. Ви подивіться, цілий автобус жінок з дітьми оставили на вулиці.
А здесь полчища, блядь, на втором этаже засела, бездельников.
Скотиняки. Ти подивися на них, що ви робите? Нема на вас управи.
Уже им за превышение власти вломили, уже сейчас э, закон поменяли.
Ты если б знать, куда звонить, что приехала вот э, нас бы.
Звонить.
Уважаемі Т Ц К, відкрийте двері, тут повний автобус дітей. Відкрийте двері.
Надо звонить кому-то на горячую линию, кто говорит на украинском языке правильно.
Ми зараз будемо піднімати тут кіпіш. Відкрийте двері, до вас їде вже керівництво.
Ну, я бы позвонила, но что я буду кричать на русском, начнут говорить, что это провокация.
Відкривайте двері. Ми будемо кричати тут під дверми. У нас тут жінки.